Ось так квітнуть мої декоративні соняхи.
Чайники такі. Ой, да.
Погода так собі, підспівають повільно, але там ще такі є. І ось тут також ще кілька рядочків.
Да.
Ці ще ні, ось той можна забрати червоненький.
О, перелет, держал. Кидай маму. Сама. А чай?
Ні. Ні.
Я покажу.
Ось оцей.
Чай, да.
Тихо, не спіши. А ну, щас ось.
О, давай.
Ох ти, який я знайшла помідорчик. Ось такий помідорище. Кума моя знову скаже, що це в мене рука просто маленька, але я його зважу. <laughs> Коли думала, що в мене мало помідорів, я назбирала цілий ящик. <laughs> Ось такі помідорки. Потріскані, правда, бо дощі у нас пройшли великі. Вони після того потріскалися. Деякі вже є такі, що псуватись почали. Ну, я думаю, це ще не останній у мене ящик помідор, так що мені вистачить. Ну, на хвилиночку.
Учай он.
сімсот сорок чотири. Оце помідор. Цей меншенький трошки. Трошки меншенький.
<laughs>
шістсот. <laughs> Так, що тут ще в нас є? Ось такий у нас ще є помідор.
Ой, давай ми, мама.
Цей сімсот вісімдесят три. Ого! Помідори я понавирощувала. <laughs>
Давай ми.
Давай. Цілих сімнадцять грам твій помідорчик.
О. <laughs>
Ось мій ящик помідорів.
Все.